Просто про кохання.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня усім, я Юлія Гончар, вітаю вас у проєкті онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Це програма громадських організацій України, яка відбувається з інформаційної підтримки громадського простору. І сьогодні ми будемо говорити у День закоханих, звичайно ж, про кохання. Наша гостя Наталя Забродська, поетеса з міста Львова. Наталю, будь ласка, скажіть кілька слів про себе.
Доброго дня всім! Вітаю вас з, з таким чудовим днем, Днем всіх закоханих. Я є психологом, громадським діячем, ну і, звичайно, у вільний від роботи час мене деколи навідує муза, і я пишу. От. Маю дві книжки виданих, пишу пісні, вірші.
Дуже дякую, Наталя. А могли би ви зачитати нам щось із своїх творів?
Добре. Я вам дарую свою поезію до Дня закоханих. Отже, <clears throat> у клубок не заплутаю суть, бо короткою буде розмова. Якщо схочеш про неї забудь, коли стану до тебе зимовою. Але зараз тільки вогонь, тільки спалах, сяйво і зорі, і долонь, теплий доторк долонь, кличе нас в невідомості море. І про що говорила це я? Попрошу тебе нагадати. Але зайвими стали слова, ми залишили розділ без дати. Щастя завжди кудись летить і від себе звільнить поспішає. Ми у вічність обернемо мить. Бо немає тут дати, немає. От, власне, така поезія. <clears throat> Ще можу сказати, що кохання іноді відключає розум, от, але воно насичує наше життя якимись дуже такими неповторними спогадами. Тому вам подарую ще один, ще одну поезію. <clears throat> Твій погляд творить, що не знаю. Та я забути чую спів. Співаєш ти, і я співаю пісню невимовлених слів. Твій доторк дивну силу має, відому блискавиці снам. Вона руйнуючи торкає, ти ж з попелу здіймаєш храм. У аромат я твій порину, збагну вже потім, не забути всіх чар гармонію єдину, кохання, розуму отруту. Дякую.
Дякую, пані Наталю. А що таке для вас кохання, справжнє кохання? Воно вас надихає в житті? Чи навпаки ви не пишете, коли закохуєтесь? Поділіться, будь ласка, з нашими слухачами.
Е, для мене кохання – це стан душі, коли є крила, є сили літати, і коли знаєш, куди летиш, і в якому напрямку, і з ким летиш. От. Мені ще дуже подобається слово «любов», вона більш така ем, об'ємніша і насиченіша, але до сьогоднішнього дня пасує більше слово кохання.
Дякую, Наталю. Ваші слова, безумовно, надихають говорити про любов і продовжувати говорити про любов. Руслане, наш слухач, Руслан Синельников з міста Києва. Поділіться, будь ласка, з вашими думками, що таке кохання?
Ну, це дуже просто. Кохання – це тільки безумовне кохання, коли ви нічого не вимагаєте від того світу, який вас оточує, від тої людини, до якої ви відчуваєте справжнє кохання. Ви просто даруєте себе світу такими, які ви є.
Дякую, Руслане. Ви зустрічали таке кохання в своєму житті?
Так, я його постійно продукую.
Тобто ви часто закохуєтесь?
Ну, я постійно перебуваю в процесі кохання. Це абсолютно нормальне явище для здорової людини.
Дуже дякую, Руслане. А де ви черпаєте, ну, можливо, ви щось писали теж поетичне, або є люди, які навпаки читають щось таке про кохання, коли вони закохуються. Чи є якісь такі книги, які б ви порадили, поділились би з нами?
Ну, мені здається, що всі духовні вчення говорять про кохання, але дуже багато людей просто в це не вірить і через те не читають.
Дякую, Руслане. А, Наталя, скажіть, будь ласка, а якщо ви, мені дуже цікаво, ви сказали, що на ваші слова пишуть пісні, теж музику. А це такий творчий процес, якщо це ваша інтимна, інтимна поезія, то композитор теж має якось нею перейняти, чи як відбувається цей процес?
Так. <laughs> Цікаве дуже питання. Е, насправді, е, це, це створення пісні – це своєрідний творчий тандем. Е, тобто є, те, є текст, є музика, є певна енергетика. От, і не завжди можна написати на гарний вірш музику і на дуже гарну музику слова. Це просто має бути таке у, у двох людей, скажімо так, відповідний настрій, відповідні якісь енергетичні сили, щоб вони з'єдналися і написалися, ну, чудові слова. Ну, в мене є, власне, пісня «Ти не снись мені щоночі», дуже пасує до сьогоднішнього дня, я на неї зробила відеоролик, то зможете її переглянути. От.
Дякую, Наталія. Я нагадую, що наші ефіри, вони всі будуть опубліковані також у сайті організації Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, а також у групі Ukraine Social Community в Фейсбуку, тобто там можна буде, напевно, розмістити ще ваш ролик для того, щоб слухачі могли додатково оцінити вашу творчість про любов, про кохання. Дякую вам. А скажіть, Наталю, ви взагалі святкуєте це свято? Як ви до нього відноситеся? Наталко, ви будете святкувати?
Розкажу вам. Я, так, так, я вам розкажу, як я до нього відношуся. <clears throat> Одного разу я була присутня під час зйомок програми «Все для тебе». Воно відбувалося у Львові в дуже красивому, там біля будинку вчених, красивий дуже антураж, коні, багато акторів. От, і ось під час там від, було сцена освічення, і серце загорілося не зовсім по сценарію. Ну і це викликало відповідні там емоції у головних героїв і у глядачів, у цілої зйомочної групи. Після того я зрозуміла, що е, взагалі День закоханих, він має бути е, щодня. Це не має бути якась е, прилюдна, м- е, ну, якийсь такий день, до якого треба щось приурочувати. Е, звичайно, що можна, це якби дань певним традиціям, але набагато цікавіше, як на мене, і при тому я це практикую в житті, робити День Валентина не заплановано. Тобто, коли є гарний настрій, коли є відповідна, відповідне бажання, можна робити творчі і несподівані подарунки і приємні враження не тоді, коли це на календарі обведено червоним кружечком, а тоді, коли є персональне бажання у двох людей. Тому я вам скажу, що ну, моє таке якби <clears throat> побажання робити День Валентина не тільки на чотирнадцяте лютого, а робити його хоча б раз на тиждень і кожного разу по- по-різному, по-іншому, от, експериментувати. Якщо вас підтримують, то це просто правильно дуже.
Дуже дякую, Наталі. Це чудові побажання. Справді, хай кохання буде в житті кожного щодня, хай воно нас оточує, хай дарує нам лише радість. Я дякую Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за надану можливість поговорити про День кохання. Це чудовий день. Дякую нашим гостям Руслану Синенку.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория сто шесть и восемь эф эм.